Вже майже 2 роки триває повномасштабна війна на території України. Попри усі труднощі, працівники, що підпорядковані сфері житлово-комунального господарства, виконують свої прямі зобов'язання у штатному режимі.
Скрізь працюють теплопостачальні підприємства. Деякі окремі випадки поривів та аварій відслідковуються та відпрацьовуються. Фактично на зараз із запланованих до запуску та роботи в опалювальний період 284 котелень всі 100% працюють. Так, повторюсь, були певні випадки в листопаді-грудні місяці пориви, зупинки котелень, їх врахували. На цей час майже 4 тисячі багатоквартирних будинків з опаленням.
За словами пана Сергія, послуги теплопостачання мешканці зазвичай сплачують не у відповідні терміни, а протягом усього року. Таким чином підприємства фіксують накопичення боргів людей.
З початку опалювального сезону рівень збору коштів за послугу опалення десь в межах іде 21, 33 до 35, 36%. До кінця опалювального сезону, до там кінця березня, початку квітня, цей відсоток підіймається до 40%. І потім майже всі теплопостачальні підприємства області наганяють, добирають кошти, люди сплачують потроху далі і далі, і далі. І зазвичай до початку нового опалювального сезону рівень розрахунків сягає 88-92%.
Наразі на території Донеччини спостерігається нестача працівників у сфері ЖКГ.
Є питання з нестачею людей і працівників нашої сфери. Скажімо так, не хочу, виходячи казати це з безпекової складової конкретно взяті міста та населені пункти, але ближче до лінії фронту. Із зрозумілої ситуації багато хто виїхав, ну, скажімо так, в області, попри за все, триває обов'язкова евакуація населення.
Цю проблему в облдержадміністрації планують вирішити наступним чином.
Всі підприємства сфери ЖКГ, які подали документи на включення їх до переліку об'єктів критичної інфраструктури та критично важливих підприємств, отримують бронь згідно діючого законодавства. Виключень цього немає.
Тож, як бачимо, на Донеччині військовозобов'язані працівники житлово-комунального господарства мають право на тимчасову бронь від мобілізації, адже забезпечують життєдіяльність регіону. Та у деяких громадах комунальників не вистачає. Йдеться про громади, наближені до лінії фронту.